Сьогодні зібрали ще одного красення. Це Cross Еліт, зібраний на алюмінієвій рамі, 26 колесо, подвійні, міцні, гарна покришка, металеві щитки, потужна якісна фара на 2500 люмен, вілочка з амортизацією, рама заводська, такі гарні шви, дивіться. Подовжувач виноса, керування світлом та круїз-контроль. Тут встановлена ручка на половинчатого типу, мотоциклетна, з вольтметром, там замком запалювання. Дуже зручно, безпечно. Сидіння теж комфортне, керується по висоті ексцентриком. Міцний багажничок, педальки, моторчик mxus на 1000 Вт. Такий, дивіться, оригінал, всі написи, всі як на заводі, соответствує. Тріщотка Shimano, перемикач теж Shimano. Ось такий вийшов. А, кстати, акумулятор на 18 ампер годин. То вистачить на 100 км такого акумулятора. Звертайтесь, байк дуже цікавий. У нас великий вибір. Чекаємо вас на сайті. До побачення.